Кепку, блядь. О.
Що там? Ви блогер?
Де, де там?
Ви блогер?
Як думаєш, е, протягом години скільки людей до мене таке питання поставило? Що?
Я не знаю, бо тому що у вас ззаді зелений фон, це для того.
От, от я ж кажу, от, е, я скоро замість вітань буду говорити, що так, слухаю питання про зелений фон.
А на що вам хромакей?
Це, е, як це, це повісив радюшку, тому що я сам живу без баби. От, і там такий срач, що, е, ну, ось, що не, не всім можна показувати, розумієш?
Єбать тактично, поняв? Так, дуже тактично.
Тактовно. Ти обличчя покажи, бо- тому що я тільки я- я- якусь гумку в тебе на голові бачу.
Я вам не можу показати. В мене, бачите, в мене, типу, синяк.
Так, і що?
Ну я такий, типу, войовничий трошки забігма.
Я зрозумів. Так, в часи моєї юності, ось, то говорили, що мужчину шрами в рубці прикрашають.
Ні, ну не такий, я на якогось цигана похожий, чесно.
Тобто, якщо з синцем, то це на це, а якщо без синців, на кого ти схожий?
То нормальний пацан.
А, ось так. Е, Тобто, щоб зробити із тебе нормального, треба лише одного синця, ну слухай, це ти.
<laughs>
Ну, це.